Ємак чи хто то є?
Та я от не можу зрозуміти, що за номера.
Та то англійські.
Ні-ні. Якісь Джі Бі Ен.
Е, якщо цей, то, то, то якісь або араби, або хтось, я не знаю.
То якісь, то якісь араби, хтось такі. Але яка вона низенька, там сидиш як в тазіку.
То там, якщо з фури подивитися, то і не видно.
И буду делать, наконец, хотя бы на той тачке.
Ну, зараз я дожену будеш ганяти.
И уже який буду делать поворот.
А ви йому там казав, ви зараз легко маєте, що він мало йде.
Що він двісті двадцять і пішов?
Щось їде помаленьку, так з, з напряжом.
Він їде сто кілометрів, то виглядає так, як повзе.
О, каже, обганяй.
Пускає нас на обід хлопець, а то я думаю, на такій машині як ми.
Я вже робить.